Із заклику любити Україну всім серцем розпочалась урочиста лінійка із посвяти школярів п'ятих-восьмих класів у члени дитячого об'єднання «Вітрила».
Екіпаж «Воїни світла». Наш девіз: живи, добро звершай, да нагород за це не вагай. Хай оживає істина стара, людина починається з добра.
Учні п'ятих-восьмих класів представляють собою екіпажі на чолі з капітанами. Воїни світла, знавці, натуралісти, просвітники. Різні назви своїм об'єднанням та різні напрямки діяльності обирали школярі. Для когось пріоритетними тепер будуть проекти, акції, завдання, пов'язані із волонтерством та милосердям. Інші учні розроблять програму дій для покращення родинного спілкування та об'єднання усіх школярів в одну сім'ю. Популярними є військово-патріотичні напрямки діяльності організацій. Об'єднанням старшокласників залишиться учнівський парламент. Неабияка роль відводиться вчителям. Крок назустріч цікавому й насиченому шкільному життю зробили учні, здавши рапорти. Офіційно стали членами дитоб'єднання «Вітрила».
Ми відновлюємо найкращі традиції виховної системи, адже ми не боїмося змінюватися. Ми живемо в час змін. І ви самі відчуваєте, що наше сьогодення вимагає зовсім нових молодих людей, дітей, людей нової формації, відповідальних, з новим мисленням. Тому ми зичимо вам серйозного старту, яскравих перемог, нових проєктів, щоб життя в школі другого ступеню було яскравим, цікавим, оригінальним. Ну, я думаю, якщо в нас будуть труднощі, то пам'ятайте, літак теж злітає проти вітру. Ми спільно з ними справимося.
Я хочу вам побажати вітру. Вітер – це рух, рух – це активність. Відповідно, якщо ви будете активними у своєму шкільному житті, у вас все вдасться.
Святом зрілості назвали посвяту члени дитячого об'єднання організатори заходу, адже це початок самостійного шляху у шкільному житті. Ознайомившись із правилами організації, діти оголосили клятву.
Бути прикладом дисциплінованості і культури поведінки. Надавати допомогу товаришам. Берегти і примножувати творчі досягнення школи номер один.
На короваї дружби запалили школярі свічки обдарованості і таланту, наполегливості і працьовитості та жаги до знань.
Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.